Всім привіт! Була в Аврорі. І поїхали дивитися, що ж я там купила. І почну я свій огляд із такої сітки для прання нижньої білизни. Була по знижці. тридцять дев'ять гривень зараз коштує, а щось було наче сорок дев'ять. Давно хотіла собі таку і бачу, що є знижка на неї, чому би не купити. Ось так виглядає цей мішечок. Потрібна корисна річ. У мене є така сіточка для прання делікатної білизни, але це бачу ще краще, тому що тут більше слоїв, а там лише просто один такий слой. Також по знижці купила серветки косметичні, сто п'ятдесят штук у пачці. Тут нібито намальована лаванда, здається, що буде з запахом лаванди, але ні. Вони просто звичайні серветки, двошарові, без ніякого запаху. Є різні кольори. Уже неодноразово купую. Різні брала коробочки, думала, будуть різні запахи. Ні, нема в них запахів ніяких, просто різний дизайн. Собі і Женьки купила ось такі гаманці. Кошельочки невеличкі. Не люблю я дуже великі кошельки, у мене і сумочки маленькі, тому куди ж мені великі, туди гаманець класти. Да й, в принципі, не так багато грошей, щоб все було в великому гаманці. А ось цей сіренький вибрала я собі, а цей блакитний Євгенії. У неї є рюкзак блакитного кольору, і це буде нібито такий комплект. Була разом з чоловіком в Аврорі, і він купив собі ось такий поліроль. Приємно пахне, вже колись у нас такий був е, рожевим кольором запах баблгам, а це якийсь фіолетовий, я не знаю, що це за запах такий. І там є губочка така. Гарна річ, хто, у кого є автомобіль, спробуйте самостійно відполірувати свій салон. І також він в автомобіль купив антиліт. Також неодноразово купує, в принципі, непогано, справляється зі своєю задачею. Вирішили придбати ще. Тоді по знижці були ось такі шкарпетки. Це я купила для Євгенії, вона каже, я хочу дуже високі. Ну, дуже високих не було, нібито гольфи таких не було, а ось з е, подовженим таким манжетиком цим е, були ось такі саме носочки. Взяла таку зеброчку і коричневі з рожевим. Я люблю звичайні коротенькі, ну, вона не хоче.
То купили їй такі. Знаю, дуже смачні ось такі льодяники. Вони коштують дуже дорого, не спорю, але вони смачні, вони нібито схожі на вітамінки. Смайлики ось такі. Ще один товар по знижці і дуже потрібний в зимовий період. Це ось такі льодоходи для взуття, резинові, і тут ось такі є шипи для того, щоб було не слизько ходити. Це купила мамі. Перший раз купуємо, не знаю, як вони справляються зі своєю задачею, чи тільки кошти на вітер. Ну, спробуємо. Хто користувався такими, пишіть. Подобаються вони вам чи ні. Коли на наступний ранок я переглядала відео, помітила, що фрагмент відео зник. Мабуть, телефон був на паузі. І так вийшло, що нічого вам не показала. То ось цей асортимент товарів, який зник, і розкажу, що скільки коштує. Папа загадав, щоб я купила йому ось такі диски. Це для болгарки, купила п'ять штук, але він уже на ранок один забрав і залишилось чотири. чотирнадцять гривень коштує кожен. Це для нього розходний матеріал, і тому каже, купуй мені завжди, коли буваєш в Аврорі. Завжди потрібні пакети, їх багато не буває, вирішила їх придбати. сто штук. Непогані ці пакети від Гарна Господиня. І мені чим подобається, їм завжди майже купую у рулоні, тому що вони мало займають місця. Розмотав пакетик, відірвав і все. Наступне це ось таку купила плівку. Великий є асортимент, але прозорої не було. Є різні кольори, але я вирішила купити наближений до нейтрального такого напівпрозорий блакитний колір. Це антисковзуючий килимок. Розмір я, звичайно, не знаю, щось не указано, потім дізнаюсь, напишу. Можна як у холодильник, і так само у шухлядки. Я його купила для того, щоб у шухлядки. Тоді дуже дешева ось така є приправа морква по-корейськи. Гостру я завжди купую, якщо купую. Від фірми Мороспецій. сім гривень кожна пачечка коштує. Зараз зимній період, хочеться вітамінів і щось такого смачненького. Ось часто робимо морковку по-корейськи, ця приправа непогана. Наступне, що придбала, це ось такі наліпочки для Євгенії. чотирнадцять гривень кожен такий стікер стоїть. Вони різні, котики, симпатичні, будь-куди можна їх клеїти. І наостанок купила ось таку губку Сільвер для взуття. Завжди купую таку, а, а бачу, що є і така. Вирішила спробувати, не знаю, яка з них краще, але тут навіть показано а, такі точечки з цим мастилом. Блиску цього. А тут просто одна поверхня, да і все.
І наостанок на касі купила собі снікерс. Люблю я цей батончик, і Женька любить, але саме я вже собі його купила. І також з Євгенією були у різних магазинах. І давайте ж поглянемо докладніше, що ж саме купила. Почну я з такого рюкзачка. Євгенії на Новий рік подарували гроші, і вона каже, хочу собі щось на згадку, на пам'ять. Де потрібен їй такий великий рюкзачок. У мене є, і вона собі також хоче, не гірше, ніж у мене. Не знаю, як магазин називається, знаходиться біля княжни, хто у мене дивиться з мого міста. Коштує сімсот сімдесят шість гривень. Ось такий. Це не, не шкіра, не натуральна шкіра, а це замінник шкіри, але він непоганої якості. Ось такий рюкзачок чорний. Також були в магазині Ряба, там зараз на деякі товари знижки, акції. І саме для котика купила ось такий кілограм фаланги крил. сорок п'ять гривень, здається, коштує. Ну, а коштували п'ятдесят п'ять, тобто десь десять гривень знижка. Тоді печінку курячу. Не по знижці, але вона смачна і пірог печінковий смачно і саме з курячої печінки. Вона ніжна, м'якенька. Здається, сто п'ятнадцять гривень за кілограм. І по акції ось такі крила. Якщо купуєш більше двох кілограмів, то також йде знижка. Чи сімдесят п'ять гривень, чи сімдесят дев'ять за кілограм тоді виходить, ну щось таке. І саме за оцей весь товар заплатила триста п'ятдесят шість гривень. Чек не брала, але ось пам'ятаю, скільки за це все віддала. Наступний магазин, точніше ларьок, де ми були, купили ось такий батон. Це від Чернігівський хлібокомбінат. Нарізний, це не солодкий. Є ще такий, але більш такий солодкий. Щоб ви знали різницю між ними, то там ободочок такий патріотичний, блакитно-жовтого кольору. А ось не солодкий без цього патріотичного кружечка. двадцять одну гривню стоїть. І солодкий двадцять одну, і такий, звичайно, не солодкий двадцять одну. Тоді були у Борзнянському ларьочку. Там продається випічка, печиво, цукерки, все таке солоденьке, смачненьке. Взяла різного асорті печива. Цього щось двісті п'ятдесят грамів, це такі слоєчки без наповнення. Потім ось така слоєчка, це з шоколадним наповненням, всередині триста грамів. І дві такі захотіла Євгенія собі плюшечки.
За це все віддала сто сім гривень. Наступний магазин, де ми були, це Новожанівські ковбаси. Зазвичай купую нашу улюблену фуршетну ковбаску і сир. Любимо піцу робити, гарячі бутерброди. Таке поєднання нам подобається. Також не брала чек, але пам'ятаю, скільки заплатила. сто тридцять дев'ять гривень за сир та ковбаску. В магазині Рубін купила асорті яблук. Тут три види. Не знаю, як правильно називаються ці яблука, але вони ось відрізняються один від одного. п'ятнадцять гривень кілограм і тут два кілограми. Тобто тридцять гривень такий пакетик яблучок. І останній магазин, де ми були з Євгенією, це насіння. Сімена на російській мові. Купила ось такі відеречки літрові. Зазвичай купуємо круглі, це для меду, але мені сподобались ось такі квадратні. Вони навіть зручніші, виглядають так ось компактно. Кожне відеречко коштує тринадцять гривень. Купила п'ять штучок, шістдесят п'ять гривень за них віддала. Ну і на цьому все. Такий був у мене невеличкий огляд придбаних товарів. Нібито нічого не купила, а кошти я потратила. Раніше, якщо купити на сімсот-вісімсот гривень товарів до війни, да, то тут взагалі б на цьому столі нічого не помістилось. А зараз все таки якісь безділушки і грошей нема. Такі ці зараз гроші, такі зараз ціни. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок. Будьте здорові, миру всім нам. Пока-пока, до нових зустрічей.